Дорогі друже, батюшки дорогі, дозвольте сьогодні привітати вас з Днем вашого небесного покровителя. Сьогодні ви помолились біля стопи святого Андрія Первозванного, а я помолився біля голови Андрія Первозванного. І сьогодні хочу з Афона привітати вас. Я знаю, наскільки ви любите Афон, наскільки ви любите Божу Матір, яка вона є покровительницею і та, яка оберігає нам це місце, це сад Божої Матері. І сьогодні з радістю зранку на службі помолився біля голови Андрія Первозваного. І сьогодні хочу побажати вам тільки одне: мир Божий, благословіння Боже, щоб була завжди над вами, над вашою сім'єю, і ті добрі справи, які ви робите, справи любові для людей, щоб вони не були прийняті тут людьми як похвала, були прийняті на небесах, в Царстві Небесне, для того, щоб Господь побачив, що ви дійсно робите те, для чого ви призвані на землі. Мир Божий, благословення Боже, що було завжди над вами. Сьогодні ваше свято Андрія Первозванного. Бажаю вам тільки одне – многое і благое літо. Mulți ani trăiască! Mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască. Нове літо любимо, поважаємо і залишіться завжди таким справжнім, яким ви є.